Оголошення, да?
Оголошення було розміщено, да. При виїзді.
А воно було надруковане чи було написане від руки?
Ні, воно було надруковане, патрульна поліція взяла у мене, я на силу відірвала його, тому що воно настільки було надруковане, приклеєне так, що йому неможливо було відірвати. І воно, як вам, наприклад, оце трафарет десь 50 на метр, і на даному трафареті із лівої сторони маленьким шрифтом написано «Людина, яка в окулярах, якої зір поганий». І він мені показує, що він його побачив, що там взагалі неможливо побачити.
Що? Так, підождіть, хорошо. Значить, дивіться. Привіт, розміщено оголошення, що надаються сексуальні послуги за гроші.
Мною і моєю мамою.
Ні, підождіть, там не вказано прізвище, там просто надаються оголошення і вказано номера телефону.
Номера телефонів. Номера телефонів моєї мами,
Розміщено оголошення, що надаються
секс-послуги за даними номерами. Я навіть даже його не дочитала.
сексуальні
Наталя Михайлівна дочитала, що там написано для ЗСУ безкоштовно. Ну, я цього не дочитала. Хоча в мене на відео воно також є.
послуги. Так, що ЗСУ.
За даний номер телефона мамкиного знав тільки Титаренко, тому що я подавала на гарячу лінію 1545 і приходив номер телефона той, за яким я подавала. Так як у мене на рахунку коштів не було.
Так, підождіть. Безкоштовно. Та було.
Ви телефонували на гарячу лінію 1545, це для подання скарг.
Так.
Ні, 1545 – це початок оцього всього процесу.
Та було вказано.
І з чого воно все почалося? Я спочатку по Новак звернулася, оці всім брудом обливання, вішання оголошення, надання телефонів – це все те, щоб замести сліди Новак про її виплату за 4,5 місяці на робочому місці 186 тисяч.
Мобільні телефони. Мої
7,5 місяці дана особа знаходиться за кордоном.
та.
Це в мене є вже докази повністю ними надані. Але перед цим я отримала в прокуратурі в Черкасах.
Так, хорошо. Олександра, було вказано мобільні телефони ваш та вашої матері.
Та мамої мами, да.
Так, далі що було? Ви...
Дальше про надання секс-послуг, далі я навіть не дочитала, тому що в мене руки трусилися.
Ні, ви поїхали туди, подивилися, що да, дійсно було прикріплено, правильно?
Ну, перед тим же зателефонував нам він мені, я йому повідомила, що зачекайте на робочому місці.
Да.
Він мені телефонував двічі. Перший телефонний дзвінок обірвався, він мені зателефонує двічі, тому що я навіть не зрозуміла, хто телефонує, він не представився.
То ви ж сказали, що тільки що сільський голова.
Ні, так за другим цим він представився. Я тоді ж перепитую його, хто телефонує.
Так, а перший дзвінок, виходить, обірвався.
Перший дзвінок так, він телефонує: Олександрівна, тут вивішене оголошення, нібито ви надаєте секс-послуги. Це правда?
І тоді дзвінок обірвався.
Дзвінок обривається. Я тоді цей.
А через скільки приблизно там секунд, хвилин він перетелефонував зразу?
Та він зразу зателефонував.
Тобто, можливо, це зв'язок, да? Мобільний зв'язок. Ну,
Ну да.
Може, зв'язок, а може, просто він включав відеозапис, відеофіксацію. Коротше, я не знаю, що він цей, ну все на його сторінці повністю було зафіксовано, відео, як він його знімає, як
Та була впевнена телефони мій та моєї матері. Хорошо. Вас зателефонував і повідомив. Що в подальшому? Що далі було?
повідомив про те, що чи дійсно я надаю. А, я тоді, як він зателефонував другий раз, питаю його, а хто телефонує, Олександр Васильович, це ви?
Ага.
Так, я. Я виїжджаю з Привітного, і я побачив оголошення, що ви надаєте сексуальні послуги.
Дійсно. Це так. Є? Правильно?
Так. Я сказала, що я зараз по 102 викликаю патрульну поліцію. Зачекайте мене на робочому місці.
Угу. Я йому повідомила, що це наклеп, да?
Так, звичайно, що наклеп.
Наклеп.
Мені 55 років, і я надаю сексуальні послуги.
Щоб
Кому? І навіщо? І взагалі це в уму непостижимо.
мене, щоб він мене зачекав.
По-перше, в мене операція зроблена
Зачекав
на робочому місці.
робочому місці. Зачекав на робочому. Щоб він мене зачекав на робочому місці.
При приїзду патрульної поліції в 10 годин я повідомила патрульну поліцію, щоб вони під'їхали прямо до сільської ради, так як нас там чекає Титаренко.
Я поліцію.
Зі мною був свідок Чорнобай Наталя Михайлівна. Вона все це знімала на відео.
Подальшому. Я
це ваша знайома, чи подруга, чи сусідка?
Просто познайомилися ми так і спілкувалися, так як, ну, звичайний пересічний громадян.
однодумці. Да?
В смислі однодумці. Не однодумці, а просто звичайний пересічний
Ну, що ж. Ага.
Ні, ну вона випадково, ну,
громадян, з якою я познайомилася.
Побачила, чи як?
побачила це, чи якось.
Чи ви зателефонували їй, що прийди ось подивися, чи як?
Ні, вона мені телефонує і каже: Люда, ти не заходила в соціальну мережу? Ти не бачила, що
Ага.
Угу.
виставив на своїй сторінці Титаренко? Кажу, ні, звісно, що не бачила.
Також в подальшому повідомила до
Звідкіля мені зайти, якщо він мене заблокував?
Так.
Тоді кажу: Наталя, поїдеш зі мною і будеш все-все фіксувати.
Угу.
Приїжджає патрульна поліція.
Добре, вона погодилася. Вона хотіла сина направити, тоді каже, та я поїду сама, тому що у неї до нього також багато питань.
Розмови,
Вона десь проживає теж ну, в цій місцевості.
Цукровий завод Пальмирський, там, де проживає Титаренко.
В розмові сказала, що сільський.